Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка Tronsmart Onyx Ace Pro. Е, Відповідно, це лежать звичайні TronsmartOnyxAce старі, яким вже по факту два роки. Відповідно, я вам розкажу на розпаковці, як це показали ці Tronsmart, яким вже по факту два роки, якими я користувався, можна сказати, в основну, ну, на постійній основі. І е, розпакуємо, типу, подивимося, що змінилось по факту, по дизайну, по факту нічого не змінилося. Е, ладно, давайте, давайте пройдемося по коробці. Е, це, бачите, у нас Onyx Ace Pro. Е, по факту, по ніяких датчикам у нас нічого не додавало, все те саме. Е, змінилися трішки, чіп змінився, е, змінилась енергоефективність. Тобто вони стали там трішечки, по тому, що заявляє виробник, трішечки краще тримати. Перевіримо в огляді, тобто підписуйтесь, пишіть коментарі, чи потрібен вам взагалі огляд і чи цікаво вам ці наушники. Так, давайте, ну ви бачите тут всі по описі. Давайте приближу. Так, відповідно, у нас змінився чіп, із змін з'явилася кнопка перезавантаження, тобто Recover і Restart. Ой, боже, що я милю? <laughs> Змінилася кнопка, тобто згідно цієї кнопки можна просто пере, перепідключити наушники завдяки цій одній кнопці. Раніше цього не було. Раніше потрібно було просто зажимати сенсори на наушниках, вони відповідно виключалися або там перезавантажувалися. Тепер вони зробили таку кнопку на кейсі. Можливо, щось згідно цієї кнопки змінилося, і тобто за рахунок цього чіпу змінилось щось по наушниках. Будемо перевіряти, будемо дивитися. Е, так, нічого в нас не змінилося по факту, той, той самий тринадцятиміліметровий драйвер, е, у нас е, ті самі кодики, тільки додавався у нас, бачите, Qualcomm Adaptive, е, A P T X Adaptive. Е, в кого телефони Xiaomi більш-менш свіжі, вітаю вас. На даному етапі у вас цей кодек хреново працює, відповідно, е, якість е, передавання звуку в дзвінках у вас погано, і там музика, і все інше теж у вас погано. Якщо підключити, якщо у вас спостерігаються там з цими наушниками чи з наушниками з цим кодеком на телефонах Xiaomi якісь там більш-менш свіжих моделей, попробуйте, спробуйте ці наушники перепідключити, ну не ці, а в принципі з цим кодеком, перепідключити до якоїсь іншої моделі марки телефонів або перепідключити до якогось там старішого Xiaomi, ви замітите, тобто перевірите, чи насправді ваші наушники погано працюють, чи це просто зв'язано з технічним, з програмним забезпеченням Xiaomi, які вони там, як завжди, щось поламали. У мене що виходить? На Mi дев'ять ці A P T X, A P T X Adaptive працюють прекрасно, все добре, там звук, мікрофони, все гарно працює. На Mi одинадцять якийсь просто безлад, погано передає звук, погано грає музика, низький гучність, і, і вони, відповідно, в новій прошивці забрали е, вибір кодеку. Тобто там можна зараз е, змінити кодек, спробувати. Я ще буду пробувати, відповідно, в огляді вам розкажу, чи можна цей кодек там змінити. Ось в такому стані в мене наушники за два роки, тобто це перша моделька. Бачите, кнопочки немає, тобто в загальному при чистці в них вилетіла тут решіточка була, відклеїлась по факту від старості. І ці штучки так само відклеювались, просто їх там при, при, назад всунув туди і вони якби далі працюють. По проблемам е, цих наушників під час експлуатації, що сталося на даному, ну точніше, чому на даному етапі я придбав ці наушники? Тому що правий наушник ще якось там півбіди працює, лівий наушник е, взагалі там тримає там, може там десять хвилин, і він тобто нормально не заряджається, нормально толком не працює. Е, Правий щось там працює, але він в загальному там годинка-півтори може працювати. По проблемах з цими наушниками, які були, коли кейс повністю розряджений і наушники вставляєш всередину, наушники не відключаються від телефону, і це часто бісить, тому що ти вставив, типу, до тебе хтось там телефонує, чи ти щось включив, виявляється, воно там грає в наушниках. Це біда. Ну, в загальному, тобто, це там наушниками я був цим незадоволений. В першу чергу мені під, під, сподобалась типу форма, мені по вусі гарно підходила, і я ними був задоволений. Давайте розпакую, відповідно, ще раз кажу, якщо вам цікавий огляд, пишіть знизу в коментарях, ну там огляд, хочу огляд, перевір там це, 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 це. Відповідно, ці буду нові дивитися, буду оглядати і буду, якщо вас цікаво, тобто, якщо вам це насправді цікаво це все почути, якісь там речі з приводу них, то я це буду робити. Як бачите, по упаковці, по комплектації в нас кардинально нічого не змінилося. Давайте я вам покажу всякі написи, що там у нас є. Ось так, давайте спробую якось зловити. Неважливо. Скриплять, чуєте? Зараз. Ну, класою скриплять. Тут, до речі, бачите, підписали лівий, правий навіть тут, а тобто такого не було. Бачите? По, по, по цих речах. Відповідно, з'явилась у нас ця кнопочка. Нормально закривається. Наушники не вилітають. Кейс, в принципі, нормальний. В загальному, по тому, по, по перших по експлуатації можна зрозуміти, що в загальному непогано. Так, дивимося, що у нас тут нема пломб. Пломб нема. Я не сказав би, що щось тут змінилося по комплектації, по наушниках. По наушниках так само.
Відповідно, із самих більших проблем, які я рахую, <laughs> самих більших проблем, які я рахую, це нема датчика приближення, чи як правильно, того, що ти виймаєш з вуха. Тобто вони зробили тут яку штучку, але вона по факту просто як динамік. Нема такого, що ти виймаєш з вуха і е, там музика зупиняється. Тобто це найбільший їхній мінус. В загальному наушники гарно передають звук, гарно е, грають, гарно передають звук, звук в мікрофонах. Тобто в загальному я був ними задоволений. Е, Чому можна, можна послухати, чому цікаво буде огляд від мене, тому що в мене було багато наушників, багато оглядів не виходило, багато, відповідно, виходило якісь там російською мовою, багато оглядів записано російською мовою, вони, відповідно, вже не вийдуть. Тобто, по факту, з того, що в мене було, там в мене були е, Mi Air два, Mi Air два Pro, Mi Air два S, е, Mi, Mi два S E. До речі, мі не беріть наушники, вони там в них проблеми постійно то з батарейкою, то з якимось мікрофоном, з часом. Тобто спочатку все круто, класно, а потім починається Redmi Buds три в мене були, і відповідно всі інші моделі, там ще куча було різних моделей, такі, які були більш швидше, які не запам'яталися. Тобто там і анкери в мене були наушники, тобто я ходив класом. З цими, можна сказати, пробув саме довше. І е, в мене від них, відповідно, чому я взяв прошку, тому що найбільше мені сподобалась е, в них їхня експлуатація. От у нас такий силікогель. Інструкція. У, до речі, а де наш кабель? Цікаво. Я або вже розпакував, вийняв кабель, заховав десь. Я думаю, що да, або він тут валяється. Ага, він тут валяється. Е, є в нас така, коротше, макулатурка. Зрозуміло, кабель звичайний Type-C, чорний, коротенький, тридцять сантиметрів. Тут у нас є інструкція. Інструкція на різних мовах, української вже ж немає, так що прийдеться читати на москальській. Ну, кому цікава інструкція, в загальному інструкція там не потрібна, нічого там такого глобального немає. Там е, два тапи пауза, три тапи голосовий помічник. Е, відповідно, два тапи прийняти трубку і два тапи по правому два тапи прийняти трубку, по, по лівому два тапи буде відбити трубку. Ну, дзвінок. Е, давайте спробуємо підключити. Спробуємо якось їх підключити. Я так думаю, що потрібно зажати цю кнопку. Ви на мене не ображайте, що таке відео, типу, неконструктивне, нецікаве і так далі, і так далі. Ну, в даний час, чим багаті, тим і раді. Тобто немає часу для якоїсь зйомки гарної картинки, немає можливості, скажімо так, війна в Україні не до того. Е, от ви бачите, у нас є кодек.
A P T X Adaptive. Відповідно, в новій прошивці, бачите, ми не можемо вибрати кодек. Тобто раніше можна було вибрати там кодек A P T X, різні варіанти S B C, там A A C і так далі. Тепер у нас цього не можемо вибрати. Е, так, в загальному що? Наушники комфортні, приємні, мені, в принципі, подобався в них і звук, і мікрофони. Е, просто ці вже від старості, просто от реально два роки, оце просто вмирають вже просто, ну, їх можна вже викидати. Тобто там ремонту вони не підлягають, відповідно. Е, по вигляду, як бачите, ідентично, можете подивитися по факту, е, як зберігся корпус, всі інші детальки, тобто ви собі можете зрозуміти, як буде показувати себе новий. В загальному я ними задоволений, можливо, мені просто так не пощастило, от один наушник почав, перестав там взагалі заряджатися, працювати по-людськи, а інший наушник працює, але ну, вже відчувається, що йому вже він там проситься на заміну, йому вже хочеться на пенсію. Е, так, всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, не забувайте підписки, підтримуйте україномовний контент, не забувайте підтримувати українську армію, тобто донатити на З С У, на різні фонди Притули, Повернись живим і так далі. Всім дуже дякую, тримаємося, ми переможемо, слава Україні!